Пропонується до продажу простора та сучасна трикімнатна квартира в ЖК Балакірева. Це ідеальний варіант для комфортного життя в престижному житловому комплексі з розвиненою інфраструктурою. Квартира має зручне планування: дві дитячі кімнати, спальню, кухню-студію, гардероб та затишну зону відпочинку на балконі. Загальна площа 110 квадратних метрів, а кухня 30, що дозволяє організовувати простір максимально функціонально. Тамбур на дві квартири з шафами додає комфорту. Оселя розташована в новобудові з централізованим опаленням, а на квартиру встановлено індивідуальний лічильник німецького виробництва. Радіатори Danfoss з терморегуляторами забезпечують комфортну температуру у приміщенні. Додатково встановлено бойлер, систему фільтрації води та кондиціонери, що створюють оптимальний мікроклімат у будь-яку пору року. У квартирі виконаний якісний авторський ремонт із використанням преміальних матеріалів. Кухня-студія обладнана сучасною технікою: варильна панель, духова шафа, посудомийна машина, холодильник, мікрохвильова піч. У ванній встановлена пральна машина та сушильна машина. Встановлена якісна сантехніка та меблі від провідних європейських виробників. Квартира оснащена передовими технологіями, система безпеки Ajax, сигналізація, відеоспостереження, розумний будинок, якісне електрообладнання, лічильники день-ніч допомагають ефективно керувати енергоспоживанням, проведені всі необхідні комунікації. Житловий комплекс відзначається відмінною інфраструктурою, у пішій доступності дитячий садок, школа, парк із зеленою зоною, дитячий майданчик, зупинка транспорту. Поруч парк і річка, що додає можливості для прогулянок та активного відпочинку. Будинок обладнаний просторими ліфтами, включаючи вантажний, є гостьовий паркінг. Це чудовий вибір для тих, хто шукає стильне, сучасне та безпечне житло з усіма зручностями.